Як ми вбили двох зайців одним пострілом, в кабана з козою все нормально, але теж, дай Боже, кіпішнули. Дивіться, йде саме мова про сітку для затінення, про помідори, перець і про малину. І мова не про висихання. Так, вони в першу чергу менше висихають, але в спеку більше сорока градусів на помідорах під час цвітіння фільтрується, стерилізується пилок. І вони можуть елементарно не зав'язатися, оці квіточки, ті, що в спеку квітнуть, пилок може просто втратити свою життєздатність. Сітка для затінення елементарна, це скільки там, шістдесятка у нас, не пам'ятаю, якусь беушну почепили. Вона заломлює промені сонця і буде набагато простіше. Так, у нас далі перець, ну він, в принципі, нормально квітне, але теж можуть бути моменти по малині. Поруч у нас росте малина, і малина, вона запікається під прямими сонячними пом- проміннями, прям, ну, в принципі, як і виноград. І часто можна помітити вже на малині, яка набирає червоний колір, що вона в от таких білих плямах, там просто пів'ягоди, це не хвороба, вона просто попечена. Якщо сітка зверху, то малина не печеться. В принципі, все просто, гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. А ми зараз будемо тягнути ще кусок сітки. Задовбали ті стовпчики.